Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вбивство Конституції, вбивство президентства, вбивство позади ЗЕЛЕНСЬКОГО, а тепер єрмаківці хочуть вбити фармакологію. Слово лікарю Наталії Лелюх, далі мовою оригіналу. А якщо не будуть брати, відключим газ. І це не про країну газову колонку. Це про новий законопроєкт номер десять триста сімдесят два, за який вже проголосували у першому читанні, не дивлячись на петиції, активний супротив і купу публікацій від притомних лікарів та журналістів. Якщо коротко і простими словами, по суті нового законопроєкту створюється новий єдиний керівний орган всіма лікарями і фармацевтами одночасно. У цей момент МОЗ втратив свідомість і його поклали у стабільне положення до приїзду реанімаційної бригади. Цей новий орган матиме право дозволяти працювати і відміняти ліцензію, карати за порушення етики. Давайте я подивлюся на цей документ і розкриття лікарської таємниці. А як же органи суда і слідства? В цей орган ви можете звертатися зі скаргами. Якщо лікар або фармацевт не задоволений покаранням, то він може звернутися зі скаргою в орган, який його покарав, знову в обхід судової системи. Цей орган може вирішувати усі питання комерційної діяльності лікарів, давати дозвіл на навчання і вирішувати, де і як воно буде проходити. Так от, цей орган створюється представниками МОЗ, які ще досі в обробці, представниками Комітету з охорони здоров'я В Р У та представниками громадських організацій, які вже не значені завчасно. Тобто це ще законопроєкт, не закон, а ті, хто будуть створювати той самий орган, вже рахують прибутки. Цей орган, гусари мовчати, буде існувати, увага, за рахунок професійних внесків. Щоб працювати, я отримую у них дозвіл на працю, зі своєї ж зарплати оплачую їх існування. Якщо мені це не подобається, то поскаржитися я можу знову ж таки їм, коло замкнулося. Залучення коштів у вигляді добровільних цільових внесків. Раніше хабара несли головному лікарю, а тепер головні лікарі будуть нести хабара, щоб отримувати свій йо-хо-хо. Використання інших джерел фінансування, і тут виробників фуфломіцинів радо прибігли формувати бюджет, тому що протоколи лікування, увага, також буде затверджувати новостворений орган. Якщо говорити мовою закона, то перше, новий законопроєкт десять триста сімдесят два містить антиконституційні норми, зокрема обмежує право на працю. Друге, він містить великі корупційні ризики і монопольний вплив стосовно всіх питань функціонування медичної галузі, наділяє самоврядну структуру безмежними повноваженнями, у тому числі і тими, що наразі є державними, і діє незалежно від державних органів влади, органів місцевого самоврядування, їхніх посадових та службових осіб та інше. Третє, у законопроєкті відсутні демократичні принципи вибору керівників органів. У цей момент тихенько посміхнулися нелегітимні представники комісії Держкіно і пішли далі дерибанити шістсот мільйонів бюджету. Четверте, у законопроєкті відсутній дієвий механізм апеляції до керівників Органів самоврядування і зміни керівників. Наприклад, сказано, що обов'язковими до розгляду є електронні петиції, в підтримку яких висловилися понад тридцять відсотків голосів членів палати. Якщо палата нараховує сто тисяч членів, то потрібно, щоб петицію підписали тридцять тисяч медиків. В той час, як петиція президенту має нараховувати лише двадцять п'ять тисяч підписів, а як зібрати підписи у лікарів на прифронтових територіях в умовах відсутності зв'язку? Навіщо я це все пишу? Я дуже сподівалася на суспільний розголос, на підключення притомних юристів та людей, дотичних до голосування за цей законопроєкт. Його ні в якому разі не можна приймати в тому вигляді, в якому він є. Ми стрімко втрачаємо лікарів, а частина виїхала і ніколи не повернеться. Розумні і патріотичні пішли воювати, і більшість з них не повернеться. Якщо і виживуть, то в професію можуть не повернутися, бо кардіохірургом без рук бути неможливо. Інші розумні і патріотичні їбошать, офігівають від умов, від податків, приколів і тиску керівництва і мріють піти з професії. Через років п'ять вас нікому буде лікувати, якщо приймуть цей законопроєкт, то раніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.